Посівна кампанія на Дніпропетровщині триває. Аграрії вже опрацювали біля 40% полів. Нагадаю, що на початку посівної кампанії фермери планували засіяти кожен шматок вільного та безпечного поля, щоб уникнути нестачі продуктів. Певні складнощі у початку цього сезону виникли через затяжні дощі. Але з покращенням погоди на полях успішно надолужується втрачене. Про хід посівної розповів перший заступник начальника Дніпропетровської ОВА Володимир Орлов.
Аграрії Дніпропетровщини рішуче налаштовані на успішне завершення посівної, працюють до пізнього вечора, щоб максимально ефективно використати час.
Наразі триває посівна кампанія, погода сприяє, майже 40% зернових і зернобобових культур посіяно, це 175 тисяч гектарів, 117 тисяч гектарів соняшника і майже 1000 гектарів сої. Щоб аграрії працювали 2-3 зміни, голова обласної військової адміністрації видав відповідне розпорядження, тому сільськогосподарська техніка працює, незважаючи на комендантську годину.
Задля безпечної роботи фермерів до початку посівної надзвичайники обстежили усі поля та позбавили їх вибухонебезпечних предметів.
Для того, щоб аграрії працювали в досить непоганій безпековій ситуації, було розміновано понад 2600 гектарів сільськогосподарських угідь.
Попри складнощі, фермери продовжують роботи. Оцінки врожаю на 2023 рік перевищують внутрішні потреби країни більш ніж удвічі. Спочатку задовольнятимуть внутрішній попит, бо це гарантований збут. Обіцяють і покращення ситуації з овочами, з якими у 2022 році були проблеми через окупацію частин Херсонської та Запорізької областей. Аграрії зазначають, період дуже складний, проте продуктів нам вистачить.